Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами говоримо про прислів'я, приказки, крилаті вислови і афоризми, як різновиди фразеологізмів. Потренуємось визначати їх у реченнях, а також будемо поповнювати ваш словниковий запас. Отже, запишіть сьогоднішнє число, число, вид роботи, тему, поставивши відео на паузу. Отже, сьогодні ми з вами поглибимо і узагальнимо знання з теми фразеологізми, будемо вдосконалювати навички та вміння пояснювати значення фразеологізмів і доречно їх вживати в нашому мовленні, розвивати спостережливість, логічне мислення і виховувати любов до фразеологічного багатства української мови. А також ми з вами сьогодні попрактикуємось виразно читати. Зокрема, я пропоную поставити відео на паузу і прочитати ось вірша Дмитра Білоуса. Дуже класний такий вислів, який, дуже класна поезія, яка буде нашим епіграфом сьогодні. Наші предки стріляли з лука, вміли точно влучати в ціль, тож і образ іде звідтіль, влучне слово в оздобі звука. Процвітай! Українська мова, заохочуй красою нас, що багатший твій слів запас, легше вибрати влучне слово. Як ви розумієте ці рядки? Подумайте, дайте відповідь на це питання. Що допомагає нашу мову зробити багатою, цікавою, милозвучною? Лексичний запас, який ми маємо, так? Також він допомагає нам уникати тавтології. Що таке тавтологія? Це, до речі, лексична помилка. На полях вчителька, коли перевіряє, бачить цю помилку, то вона виносить буковку «Л». Відповідно, що це означає? Це коли ми з вами повторюємо одне і те ж саме слово. Тому для того, щоб цього не відбувалося, ми добираємо слова зі схожим значенням. Тобто це в нас синоніми, як мінімум. Так? А також нашу мову роблять багатою величезна кількість приказок, прислів'їв, які ми можемо влучно використовувати в нашому мовленні і робити його ще більш прекрасним і багатим. Їдемо далі. Пропоную вашій увазі малюнковий мовчазний диктант. Ви бачите картинку, запишіть вправа один. Треба записати фразеологізм і пояснити значення цього фразеологізму. Ви бачите крокодил, він плаче. Отже, який тут вираз ми можемо з вами сформулювати? Крокодилячі сльози. Що означають крокодилячі сльози? Для цього, щоб ви знали визначення, потрібно що зробити? Звернутися до фразеологічного словника. Відкриваємо словничок, пояснюємо. Отже, перше. Крокодилячі сльози.
І поставте тире. Нещирі почуття. Фальшиві почуття. Далі йдемо. Ми бачимо, що це у нас хлопчик, на ньому шапка. Він, мабуть, якийсь злодій, підказочка. На злодієві шапка горить. Тут на увазі мається те, що будь-яка людина, яка зробила якийсь непорядний ем, вчинок і намагається його приховати, їй це не вдасться. Тобто будь-який вчинок, він стане відомим. Далі рухаємось. Наступний фразеологізм. Тут у нас ведмідь. Він що зробив? Наступив на вухо. От кажуть, ведмідь на вухо наступив. Що мається на увазі? Це відсутність чого? Слуху. Абсолютно правильно. Відсутність слуху. Людина, яка співає, але, на жаль, не потрапляє в ноти. Як курка лапою. Чули такий вираз? Тобто якось неохайно, недбало. Тут мається на увазі писати, але можна щось іще робити неохайно і недбало. Тобто як курка лапою. Пуд солі з'їсти. Вони вже разом живуть так довго і не один пуд солі з'їли. Тобто мається на увазі пере... подолати якісь такі перешкоди разом у спільній справі. Пройти проблеми негаразди, пуд солі з'їсти. Ворони, які вони? Коричневі, перша біла. Отже, мається на увазі біла ворона, яка відрізняється чимось у суспільстві. Цей фразеологізм абсолютно повністю взятий за подібністю, тому що білі ворони, вони справді є, але це таке рідкісне явище, тому отак от і кажуть, як біла ворона, чимось відрізняється, щось дуже таке неподібне до інших, рідкісне. Далі дивимось. Велосипед, колесо. Встромляти палицю в колесо. Так от і описується цей вираз, тобто створювати перешкоди. Діти між собою товаришують і ось їх питають, намагаються розлити водою, але це в них не виходить, так, у дівчинки. Отже, вони друзі, не розлий вода. Дуже-дуже гарні, тісні, дружні стосунки. Далі, дивиться <laughs> хто? Баран. На що? На, скоріш за все, нові ворота. Отже, дивитися, як баран на нові ворота, що означає цей вираз. Загугліть, будь ласка. Означає виявляти повне нерозуміння, здивування. Далі, собаку з'їсти. Я у цій справі собаку з'їв. Тобто бути дуже досвідченим у якійсь справі. Можна ще й муху з'їсти, також схожий синонімічний фразеологічний вислів.
Зарубати на носі, тобто запам'ятати. Зарубай собі на носі. Фразеологізми треба вчити. Так? Тобто запам'ятай, що фразеологізми треба вчити. Отже, ось такі ми з вами зробили вправу. Малюнковий диктант. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ще до таких, до такої практики ми будемо з вами звертатися. А зараз пригадуємо прислів'я і приказка. В чому різниця? Що саме довше, що має повчальний зміст? Правильно, це прислів'я. Це у нас синтаксично закінчений образний вислів, що має повчальний зміст. Тобто зробив діло, гуляй сміло. Приказка натомість – це у нас образний вислів, близький до прислів'я, але без повчального змісту. Лише натяк на висновок ми можемо побачити з вами у приказці. Наука в ліс не веде. Тобто тут ми хочемо ще продовжити, пояснити, чому саме так відбувається. Це про приказку. Крилатий вираз. Це влучна сполука слів, влучний вислів літературного походження, що стисло й образно передає думку та є загальновживаним. Якийсь із відомих людей, зазвичай це письменник, сказав вираз, він дуже припав до серцю народові, і люди понесли його в маси, почали активно використовувати в своєму житті. Такий вираз називається крилатим. І чужого научайтесь, і свого не цурайтесь, говорив Тарас Григорович Шевченко. Афоризм, натомість, це будь-яка думка, яка є узагальненою, висловлюється стисло в дуже вирізаній, такій виразній, перепрошую, формі. Світ ловив мене та не спіймав, говорив Григорій Савич Сковорода. До речі, саме цей афоризм написано на його поховальній плиті. Далі рухаємось. Обери свій фразеологізм. Ділимось на групи. Ну, щоб легше було, давайте за гендерною приналежністю хлопці пишуть, виписують прислів'я, ви перша група, дівчата виписують приказки. Там три прислів'я, три приказки. Я вам даю на цей час п'ять хвилиночок. Випишіть, будь ласка, вправа два. Хлопці виписують прислів'я, дівчата приказки. Ставимо відео на паузу. Виконуємо завдання. Отже, які виписали прислів'я? Перевіряємо. Кожному мила своя сторона. Що означає це прислів'я? Для кожної людини рідний край є найріднішим, найкращим, найдорожчим. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Найбільше каліцтво – це ледачість. Що означає цей вираз? Людина, яка є ледачою, то це сприймається як вада. Тому люди навіть називали, що це каліцтво. Це в нас прислів'я чи приказка? Я б зарахувала це більше до прислів'я, тому що тут є моралізаторський такий вираз, вислів, так, висновок, що треба бути людиною роботячою для того, щоб роботящою, для того, щоб досягти успіху. Да? А ледачість сприймається більше як вада, як каліцтво. Добре. І ще такий є, між людьми будь людиною. Тобто людиною треба залишатися завжди. І не тільки між людьми, знаєте, так? Бути вихованою, гречною, у суспільстві потрібно а, це виконувати. Такі риси людей дуже цінуються. Як чесність, як справедливість, як вихованість. Так? Добре. Косо криво аби живо. Це в нас приказка. Тобто зробити як попало, але дуже швидко, да? Недбало зробити щось, виконати у дуже короткий термін. У страху в очі великі. Ну, тут, я думаю, що ви зі мною згодні, що коли людина чогось дуже сильно боїться, сковує її рухи, погано себе почуває. Але насправді, коли виявляється, що це проблема не така вже й проблема, розумієш, що справді не треба було переживати. Але бувають різні ситуації. Слово не горобець. Тут що мається на увазі? Це також у нас приказка. Треба завжди слідкувати за своїми словами. Так? Спочатку думай, потім говори. Чули ще одну таку? Одне таке прислів'я навіть, я б сказала, тому що тут треба подумати. І, до речі, якраз згадалося дуже класне прислів'я. Говори мало, слухай багато, а думай ще більше. От подумайте, що означає це прислів'я. Рухаємось далі. Треба закінчити прислів'я усно, дібравши слова з довідки. Вмій пожартувати та знай, коли перестати. Правильно. Умій сказати, умій і змовчати. Вік прожити, не поле перейти. Щоб довго жити, треба працю любити. Тяжко заробити, але легко розгубити. Правильно. Добре того учити, хто хоче все Знати. До речі, і вам бажаю також <laughs> намагатися все знати, так? Це дуже, дуже класна риса. А риса вчитися це взагалі, вчитися це взагалі класно. Прочитати подані афоризми, крилаті вислови, запам'ятати їх походження, ввести два з них у речення. Тобто ми читаємо, визначаємо, що ж означають ці вирази, і з двома складаєте усно речення, два речення. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, говорив Тарас Григорович Шевченко в поемі «Кавказ». Це такий полум'яний заклик до боротьби проти національного і соціального гноблення українського народу. Через терни до зірок латинського походження вираз з твору давньоримського письменника і філософа Сенеко вжито. Ну тут, скоріш за все, мається на увазі про те, що жодна справа така достойна не досягається без перешкод. Ось через терні до зірок, де людина, долаючи перешкоди. Буря в склянці води, що означає, як гадаєте? Належить цей вислів французькому письменнику і філософу Монтеск'є велике хвилювання незначного приводу, дрібної події, які штучно роздуваються. Було у вас таке в житті, пригадайте. Але також зверніть увагу на те, як ви вийшли з цієї ситуації. Одна ластівка весни не робить. Одна ластівка весни не робить. Вислів давньогрецького байкаря Езопа: одна ознака не свідчить про існування чогось. Тобто треба переконуватись. Не суди з людини з першого погляду. Оце от правда. Можливо, там людина була не в гуморі, ви її вперше побачили, думали, боже, яка зла, погана людина. Але насправді вона не є такою. Слава для слави козацької – це усталений зворот, широко вживаний в думах та історичних піснях. Складіть, будь ласка, два речення із будь-якими двома виразами. А ще одна гра, усна, також ми її виконаємо. Утворіть, будь ласка, із поданих а, наборів слів крилаті вислови українських письменників, зокрема Максима Рильського, Лесі Українки та Василя Симоненка. Дуже класні, до речі, вирази, є крилатими, взяті із е, творів цих письменників. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. І підбиваємо підсумки. Отже, пропоную продовжити речення. Сьогодні на уроці дізналися, що особливо цікавим було, що мені сподобалося виконувати і корисним для мене. Так, я сподіваюся, що цей матеріал був для вас надзвичайно корисним. Декілька виразів ви сто відсотків запам'ятали і будете активно використовувати в своєму житті, збагачувати ваше мовлення.
А домашнім завданням сьогодні у вас буде повторити параграфи двадцять шостий, двадцять сьомий, виконати вправу одинадцяту письмово на сторінці п'ятдесят другій. І хто хоче додаткову оцінку, то потрібно, користуючись інтернетом, записати п'ять афоризмів відомих людей про красу рідного слова. Це завдання за бажанням на додаткову оцінку. На цьому все, урок завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей!